Враховуючи реальне підґрунтя, мабуть, вас цікавить, що ж сталося з Лутцами після того, як вони без грошей та майна покинули Амітівіль. Можете не паритись, з ними було все добре і навіть краще. Вони далі жили багато, забезпечено і ні на що не скаржились. Як так, спитаєте ви? Тут все просто. Незадовго після того, як вони покинули будинок з привидами, вони продали права на свою історію Джею Енсону, який у 77-му році на її основі написав книгу «Жах Амітівілля», яка на хвилі популярності тематики одержимості та екзорцизму в мас-медіа та кіно неминуче стала бестселером та послужила основою для двох екранізацій. Та, звісно ж, Лутци отримували пристойні відсотки від продажів. Проте з перебігом років пора визнати очевидне. Не дивлячись на скажену популярність феномену Амітівілля, вже дурню ясно, що Лутци створили цікаву та добре продавану бульварну байку. Мова фактів каже все. Отож, ким насправді були Джордж та Кеті Лутц? Джордж був будівельником і працював у сфері ремонту та обслуговування нерухомості, тоді як Кеті на той момент була домогосподаркою. В Джорджа ще до переїзду в Амітівіль було зацікавлення в окультизмі та медитаціях, що могло вплинути на подальші події. Сім'я на той момент відчувала серйозну нестачу грошей, причому настільки, що при оформленні іпотеки на злощасний будинок їм в перший же місяць стало ясно, що це для них непідйомна ноша. І скоріш за все саме це і стало причиною вимушеного переїзду. І що ж зробили Лутци, аби поправити фінансове становище? Правильно, вигадали цікаву і сенсаційну історію. Джей Енсон, якому вони доручили написати про свої страждання, професійно писав у стилі жовтої преси. На хвилі сенсацій книги Лутци стали популярними медійними особами, давали інтерв'ю, отримували запрошення на ток-шоу, де Джордж виступав в якості експерта із паранормального досвіду. Франшиза Амітівілля вже без їх контролю розрослася ніфіговою кількістю паршивої літератури, десятками фільмів, псевдодокументалок на рівні фанфіків, і ця історія доїться і донині. До слова, Вільям Вебер, юрист Рональда Defeo, через деякий час відверто заявляв, що він разом з Лутцами пив вино і вони разом вигадували цю історію, аби всі могли на ній заробити. А щодо будинку, за десятки років, які пройшли з виходу книги, жоден з власників не скаржився на якусь паранормальну активність. Єдине, що дійсно їх турбувало, це наплив туристів до такої легендарної локації. Як висновок, Лутци, зрозумівши потенціал до сенсації, обрали вкрай аморальний спосіб поправити фінансове становище, діставши вигоду з реальної трагедії, яка забрала 6 невинних життів. Проте маю визнати, спосіб капець який креативний.